З'явилися вражаючі деталі удару по Києво-Печерській лаврі. Атака святині сколихнула всю Україну. Та коли дізналися, чому ж це сталося, насправді всі просто завмерли. Також зловили зрадника, який мав прикривати наше небо, а натомість сам наводив ці удари і допомагав рашистам пробивати українську оборону. Буданов шокував зверненням, якого ви навряд чи чекали. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. З'явилися нові подробиці після атаки на Києво-Печерську лавру. Як відомо, вперше з часів Другої світової війни внаслідок військових дій було уражено об'єкт Києво-Печерської лаври. Кожного разу за цим стоїть Москва. Як це було в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, як це було, коли за наказом із Москви було підірвано Успенський собор в тисяча дев'ятсот сорок першому і за наказом із Москви зараз шахеди і ракети летять по Києву. І в тому числі завдають шкоди тепер уже і Києво-Печерській лаврі. Зокрема, пошкоджень зазнали корпус номер шістдесят шість, вхідна частина до комплексу дальніх печер та корпус номер шістдесят сім, Анно-Зачатіївська церква. За словами гендиректора Максима Остапенка, вибуховою хвилею вибито частину вікон і дверей, а також у значній кількості місць пошкоджено фрагменти штукатурного оздоблення. Водночас Остапенко зазначив, що самі печери не постраждали. Гендиректор також розповів, що через відключення електроенергії не спрацював сейсмічний датчик, що не дозволяє визначити вплив вибуху на об'єкти заповідника. Основний удар, за словами Остапенка, прийшовся саме на галерею біля дальніх печер. Там пошкоджено декілька дверей і винесено декілька віконних рам. Після того, як слідчо-оперативна група провела огляд пошкоджень, представники лаври дослідили дальні печери, де знаходяться мощі лаврських святих та, зокрема, Варязькі печери, найдавніша частина дальнього печерного комплексу. Проте з'явилися сильні пошкодження на опорних конструктивних елементах лаври. Продовжні тріщини, які потребують додаткового обстеження. Остапенко також зазначив, що через відсутність теплопостачання та електрики створюється додаткова загроза пошкодження унікальних елементів, які мають перебувати в певних температурно-вологісних умовах. Тим часом С Б У розкрили навідників ударів. Завербований росіянами військовослужбовець передавав ворогу локації П П О біля українських аеродромів. С Б У затримала інформатора, який наводив удари росіян по військових базах і святинях. За даними слідства, затриманим виявився двадцятиоднорічний військовослужбовець одного із підрозділів П П О Збройних сил України. Завербований російськими спецслужбами, операцію провела військова контррозвідка С Б У за сприяння головнокомандувача Зе Ес У. Як встановило розслідування, фігурант передавав до Р Ф інформацію про систему протиповітряної оборони поблизу оперативних аеродромів українських військ. Зокрема, під час повітряної тривоги він, перебуваючи на бойовому чергуванні, фіксував на камеру телефонний монітор із секретними програмними забезпеченнями. Окрім того, інформатор зливав ворогу дані про напрямки вильоту авіації Зе Ес У та бойові позиції підрозділів української П П О. За допомогою цих розвідданих російські війська планували завдати ударів по аеродромах Сил оборони в обхід радіолокаційних станцій та мобільних вогневих груп. Утім, співробітники С Б У спрацювали на випередження та затримали зловмисника одразу після першого сеансу зв'язку із окупантами. Паралельно було проведено комплекс заходів для убезпечення позицій українських військ.
Слідство встановило, що військовий потрапив у поле зору російських спецслужб після того, як залишав прокремлівські коментарі в телеграм-каналах. Під час обшуків у нього вилучили смартфон із доказами співпраці з Р Ф. На підставі зібраних доказів йому повідомили про підозру за частиною третьою статтею сто чотирнадцять два несанкціоноване поширення інформації про направлення переміщення зброї, рух, переміщення або розміщення Зе Ес У чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану. Ну а також частина перша стаття триста шістдесят один два несанкціоновані збут або розповсюдження інформації з обмеженим доступом, яка зберігається в електронно-обчислювальних машинах, комп'ютерах, автоматизованих системах, комп'ютерних мережах або на носіях такої інформації. Затриманому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Ну і окрім цього, також нещодавно мешканця міста Запоріжжя викрили у співпраці із російськими спецслужбами. Як зазначається у повідомленні прес-служби Запорізької обласної прокуратури, йому вже оголошено про підозру в державній зраді. За інформацією слідства, чоловік сам вийшов на контакт із представниками держави-агресора, маючи ідеологічні переконання на підтримку Російської Федерації. Для зв'язку він використовував закриті канали комунікації, щоб не потрапити у поле зору правоохоронців. Про це повідомили слідчі Служби безпеки України в Запорізькій області. Підозрюваний погодився допомагати російським спецслужбам та почав виконувати отримані від них завдання. Мова йшла про підривну діяльність, спрямовану проти України та її обороноздатності. Тож чоловік активно збирав відомості, які могли б нашкодити українським захисникам. Його цікавили місця, де розміщено військову техніку, особовий склад сил оборони, а також виробничі об'єкти, що мають стратегічне значення. Він шукав такі локації як у самому Запоріжжі, так і на території Запорізького району. Зібрані дані зрадник ретельно передавав російським спецслужбам. Як встановили правоохоронці, він надсилав координати, знімки екрану з Google Maps, а також додаткові коментарі щодо пересування людей чи активності на цих об'єктах. Така інформація могла використовуватися ворогом для ракетних атак або інших диверсійних дій. Більше того, слідство встановило інші небезпечні завдання, які виконував підозрюваний. Йому наказали знайти на території України схованки із вибуховими пристроями та їх частинами. Отримані боєприпаси він мав переміщувати та використовувати у подальших злочинних діях, спрямованих проти нашої країни. Завдяки спільній роботі правоохоронців вдалося вчасно зупинити діяльність агента. Суд обрав для нього запобіжний захід. Тримання під вартою наразі його дії кваліфіковано за частиною другої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Досудове розслідування продовжують слідчі управління С Б У в Запорізькій області. Вони аналізують додаткові матеріали, які можуть розкрити повний масштаб його співпраці із ворогом. Правоохоронці наголошують, що співпраця із агресором не залишиться непоміченою, а кожен зрадник обов'язково понесе покарання. Також нещодавно у Києві затримали двадцятиоднорічного мешканця Хмельниччини, який передавав представнику Р Ф дані про розташування військових частин та ТЕЦ.
Розуміючи, що доведеться відповідати за свої дії, молодик попросив включити його в списки на обмін та відправити до Ерефії. Про це повідомляє прес-служба Київської міської прокуратури. За словами правоохоронців, у вересні-листопаді цього року підозрюваний познайомився у Телеграм із представником Ерефії, який виявився співробітником військової розвідки Генштабу Збройних сил Російської Федерації. За винагороду хлопець погодився збирати та передавати ворогу інформацію про розташування військових об'єктів та ТЕЦ у Києві. Саме під час зйомок біля ТЕЦ його і затримали. Молодику повідомили про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Це частина друга стаття сто одинадцять Кримінального кодексу України. Та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічного ув'язнення з конфіскацією майна. У прокуратурі наголошують, що відповідно до статті шістдесят другої Конституції України особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. Нагадаємо, що раніше на кордоні Литви затримали зрадника, який, будучи громадянином України, воював за Росію, а потім вирішив втекти до Євросоюзу. Про це повідомляє Служба безпеки України. Затримання відбулося в межах міжвідомчої операції правоохоронних органів України та Литовської Республіки, куди фігурант намагався втекти як біженець. За даними слідства, затриманим виявився тридцятитрьохрічний оператор Б П Л А, який запускав російські ударні дрони по Херсону. Ну а я вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Допомагайте лише силам оборони України. Бережіть себе, своїх рідних, на все добре та зустрінемось зовсім незабаром.